15 вересня 2011 року вийшов 19-й повнометражний мультфільм по всесвіту Барбі «Барбі. Таємниця фей». Тут відомі люди являються феями, старими феями, і, можливо, вони поволі захоплюють наш світ, а ми цього не знаємо, тому що, ну, можливо, в нас відомі люди не козли, а взагалі-то феї. Акторка Барбі на прем'єрі нового фільму. Макена? Макена з мультфільму Барбі Макена? Макена. З Барбі Дюймовочка. Барбі представляє Дюймовочку. Барбі купа міні-магів, які не вміють літати. Братани, вона існує. Ракель, як і в попередньому мультфільмі, капостить, стаючи на сукню Барбі, але стилістки Керрі і Тейлор рятують ситуацію. Як ви бачите, ми з вами опинилися на прем'єрі якогось мультфільму Барбі, де там знімалася і Барбі, і Ракель, і, можливо, це попередній мультфільм Барбі, який ми з вами дивилися. Я не говорю, що це так, тому що це не так, але, можливо, попередній мультфільм, який насправді реальне життя, це був фільм, але чому би тоді Ракель, яка грала таку малесеньку роль, її би запросили на прем'єру? Або, можливо, це той фільм, який спродюсувала Барбі після подій в минулому мультфільмі. Все може бути. До речі, порвану сукню дівчата врятували магією. Магія реальна. До Керрі і Тейлор підходить Крістал, яка весь вечір фоткала акторів для якоїсь королеви Гласієри. І та королева щось п'є, бачить Кена і закохується в нього з першого погляду. Окей, вона принцеса, а не королева, але вона хоче вийти за нього заміж. Наступного дня друзі збираються у Волі. Це такий ресторанчик, де вони там все мутили в минулому мультфільмі. Тут навіть появляється Ракель, яка хоче втерти носа Барбі та фліртує з Кеном. Бро, не треба. Та Барбі не збирається це терпіти. Вона йде на серйозну розмову з Ракель в перший раз за мільйон років, під час якої Кена викрадає принцеса Фей зі своїми слугами. Керрі та Тейлор намагаються зупинити їх, але їм не вдається. Барбі та Ракель в шоці. Виявляється, що Керрі та Тейлор, дизайнери Барбі, вони взагалі-то феї з країни фей, яких вигнали з країни фей, тому що вони щось натворили. Що натворили, ми ще не знаємо, але чомусь принцеса Гласієра їх викрила, чуєте? Вигнала. Вона сказала, все, не йдіть, не приходьте сюди більше в країну фей. І ще такий прикол, якщо вони не врятують Кена і Кен одружиться з принцесою Гласієрою, він ніколи не зможе покинути оцей Фей Анджелес. Фей Анджелес, <laughs> Лос-Анджелес, Фей Анджелес, вони в Лос-Анджелесі, тут Фей Анджелес, окей. Він ніколи не зможе покинути країну фей, тому що такі закони фей, тобто він має лишитися там на все своє життя. Тому вони мають його швидко врятувати до весілля. Барбі та Ракель думають, що все це якийсь пранк від студії для промоутингу фільму, бо слова про гру світла їх не переконали. Керрі і Тейлор говорять, типу, ой, це була гра світла, в нас взагалі-то немає крил, ми не феї, а потім такі, окей, ми реальні феї, і подруги мусять рятувати Кена. Викрадений Кен ж прибуває в Фей Анджелес. Його викликає на дуель Зейн.
який закоханий у принцесу Гласієру Грації. Братана звати так, ніби я не знаю, як її звати. І цей Зейн мав спільні почуття з принцесою. Та щось з нею сталося. Кен не хоче цього весілля, тому Зейн викликає його на другу дуель, а потім і на третю дуель. В братана багато часу на ці дуелі. Я викликаю тебе на одну дуель. Ну, типу, окей. Але я викликаю і тебе і на другу дуель. А чом би і ні? <laughs> Я після другої абсолютно вільний. А ще Глацієра говорить, що навіть побитим і пошматованим вона буде любити Кена. Мій ніс в день мого весілля. Стоп, що я верзу? В свою чергу, дівчата використовують якусь чарівну примірочну в магазині і потрапляють в Париж. Чому вони в Парижі? Тому що всі портали фей, які ведуть до Фей Анджелеса, були закриті. Але є одна людина, в якої є особистий портал, і він ніколи не закривається. Це Ліліана Роксель з попереднього мультфільму «Відома людина в світі». Вона фея, вона дуже стара фея. Подруги прибувають до Ліліани Роксель, і вона ще дає дівчатам зілля, яке має зняти любовне зілля, тому що, виявляється, принцеса Гласієра під любовним зіллям, бо її очі змінили колір на пурпуровий. Тобто в неї були голубі очі, вона випила любовне зілля, яке рожеве, і воно дало їй пурпурові очі. Потрапивши у світ фей, дівчата вибирають у магазині дві пари крил, і ми поринаємо трішки у причини, чому відносини між Ракель і Барбі такі натянуті. Та на це немає часу. Весілля відбудеться до заходу сонця, потрібно рятувати Кена, а для цього прийдеться пробратися в замок. Дуель для Кена проходить, ну, так собі, ну, гімняно, реально. Тому що через те, що він все-таки ухиляється від атак, намагається врятуватися від того, на що на нього кидає Зейн, Гласієра така: блін, ти такий прикольний, ми точно маємо одружитися. Ні, не треба. А ще під час дуелі ми починаємо здогадуватися, хто саме підлив це любовне зілля принцесі Гласієрі, тому що Крістал така: Зейн, Зейн! Щоби я так навколо чоловіка... Не. Дівчата, чоловіки, ніколи такого не робіть. На що вам того? Ракель та Барбі під час їхнього невдалого польоту ловлять крилаті коні. Коні з крилами. Пегаси. Подругам, щоб пробратися у замок, потрібно пролетіти страшні охоронні вихори повітря. І Ракель показує свій неабиякий талант прямо тут, з дівчатами на її слідах. Тобто вона дуже класно вміє їздити верхи. От їй би вона би повезло, якби вона була тоді, коли була оця карета і треба було їздити на кареті. Знаєте, в попередньому мультфільмі. Тут ми бачимо, що Ракель і Барбі знають про одне одну більше, ніж би могли очікувати люди навколо. Тобто вони говорять про різні штучки, і всі такі: Во, ви що, подружки чи що? А вони не подружки, вони просто, ну, як? Вони вороги, але вони хотіли бути подружками. Отак. Перед початком цієї місії пробирання в замок, щоб вони прям потрапили в замок, Керрі та Тейлор все-таки пояснюють, чому ж Гласієра їх вигнала з Фей Анджелсу. А знаєте чому? Вони не знають. Вони не знають, чому їх вигнали. Вони чомусь страшні злочинці, але вони не знають, чому вони страшні злочинці. І щоб пробратися у замок, дівчата вдають себе кухарів. Полетівши на крики Кена, дівчата зустрічаються з Гласієрою. Вони намагаються переконати її про дію любовного зілля, але Крістал викриває Керрі та Тейлор, кричачи: «О, це Керрі та Тейлор!», що призводить до гніву принцеси, і вона заганяє їх у клітки гніву. Одним словом, Крістал, помічниця принцеси, любить Зейна, але Зейн любить Гласієру. А ця Гласієра, перед тим, як вона випила це любовне зілля, вона теж любила Зейна, тобто в них було взаємне кохання. Але Крістал така: ну, чого це тобі от такий класний чоловік, а мені ні, тому вона дала принцесі любовне зілля та випила любовне зілля, передивляючись фотографії, побачила Кена і закохалася в нього. Але в її план не входило те, що Зейн не збирається покидати Гласієру. У мене таке відчуття, що якби навіть весілля все-таки відбулося, все супер, все було класно, Зейн би там далі лазив за нею по п'ятам. Він би був її цим другим чоловіком. Весілля починається. Кена перев'язала кайданами, а Крістал фліртує з Зеном, якому на неї дуже пофіг. В той час Керрі та Тейлор намагаються зламати клітку принцеси. Але тут починається розмова по душам у Ракель та Барбі. Вони нарешті викривають свої потаємні думки і стають найкращими подругами, що ламає клітку та дає дівчатам справжні, крутіші крила. Вони спішать зупинити весілля. Починається боротьба. Гласієра гониться за дівчатами, дівчата від неї тікають. Вони мають розсипати оце зілечко, що їм дала Ліліана Роксель, над головою Гласієри, щоб вона якось все поглинуло і, знаєте, це все спало. І це стається. Нарешті воно все-таки висипається зілечко над Гласієрою, і вона приходить до тями. Вона розуміє, що натворила фігню, і каже: о, вибачай, Кевін, чи як тебе там звати, але я кохаю Зейна, Зейн такий: yes, yes. І вона така каже: Крістал, через те, що ти напоїла мене любовним зіллям, і я ледь не вийшла за людину, за цього Крістофера, ти будеш прибирати після весілля, яке відбудеться сьогодні. І Зейна паніка, тому що яке весілля відбудеться сьогодні, вона така: наше. І в них реально відбувається весілля. Дівчата також мирять Керрі і Тейлор та Гласієру. Їм стирають пам'ять та повертають у людський світ. Тому що Ракелька: ха-ха, ми всім розкажемо. Барбі така: не треба. А вона така: є, ми всім розкажемо, ми станемо популярними. Це буде дуже круте місце для туристів. І вони, щоб врятуватися від туристів, стерли їм пам'ять. Але Кен, Барбі та Ракель просинаються з відчуттям, що все між ними змінилось.
Ракель тепер дружить з Барбі і не звертає увагу на Кена. Ну, він для неї просто друг. Керрі та Тейлор вирішують повернутися назад додому і кажуть Барбі, що вони зустріли своїх друзів, і вони вирішили повернутися в своє рідне містечко, а та Барбі, ну така, ну, типу, окей, все супер класно. Кінець. Я ставлю 9 з 10 лише через те, що мені не подобається, як швидко вони пробачили Крістала. Жінка буквально ледь не зіпсувала 3 життя точно. 4, якщо рахувати Барбі. Вона ледь не зіпсувала 4 життя, а вони такі, ну, типу, ну зробила таке, і що з того? Все погано. Все дуже погано. Де якась помста, я не знаю. Музика в цьому мультфільмі, як завжди, 10 з 10. Мені подобається музика. Це така ностальгія музична, тому що я люблю музику з мультфільмів Барбі, і тут взагалі все класно, все супер. Якою би поганою не була Ракель, у Дім мрії, якщо ви не знали, є такий міні-серіал багатосерійний на Ютубі. Мені дуже подобається вона як персонаж, і взагалі мені подобається Ракель як персонаж. Ну, знаєте, навіть в цьому мультфільмі, не рахуючи те, що вона фліртує з хлопцем, якого є вже дівчина, вона знає цю дівчину, вона з нею дружить, це трошки мені не той. Але вона більше це робить, щоб розізлити Барбі, тому, можливо, хай буде. Вона така злюка, але вона і добра злюка, і мені це в ній подобається. Дивіться, Фей Анджелес, звісно, назва з болота, просто з дупи випхали. Але воно мені дуже сильно нагадує оце Aether в Майнкрафті, де оцей Super Dimension, який ніколи не прийде в Майнкрафт, але чомусь всі в дитинстві будували цей портал з Glowstone і води. Фей Анджелес, він мені нагадує Aether, якщо ви дивилися, можливо, ви дивилися це відео, або якщо хочете подивитися на Aether, подивіться це відео. Ви мене просто не переконаєте, що це не так. Це буквально два однакові виміри. Крістал – це буквально найгірший лиходій Барбі. Вона ледь не зрадила націю, вона зрадила свою принцесу лише через те, що їй сподобався чоловік. Окей, Зейн, та, я нічого не маю проти Зейна, та, супер класний чоловік, але реально зрада чоловіка одного. Girl. Вона, знаєте, вона не лиходій, вона просто стерва. Зейн. Якби я була на місці Зейна, я би так само поводилась, я би там само випалилася, тому що раптом жінка, яку я кохаю, тепер мене не кохає, а хоче вийти заміж за якогось чела, навіть ім'я його вона не пам'ятає. Це нормальна поведінка. Знаєте, те, що він викликав Кена на дуель, плануючи, що от Гласієра побачить, як він її кохає, як він бореться з нею на дуелі, вона така, типу, о, Зейн, я тебе кохаю, я забула. А тут просто така ситуація сталася, він просто жертва, як і Гласієра жертва. Мені шкода Гласієру теж. Тому що буквально людина, якій вона Знаєте, після того, як Керрі і Тейлор її там зрадили, вони там її не зраджували, вони просто не мали на неї часу, і тому вони більше не бачилися. І вона подумала, що вони гуляють між собою, а її не кличуть, і тому вона вигнала їх з країни. Але в Гласьєри лишилася одна подруга, і це була Крістал. А вона їй камінь під ноги підставила. Люди зраджують настільки. Нащо? Навіщо? Вам це потрібно? Вам це весело чи що? І все це сталося буквально через те, що Крістал не може виграти мужика своїми силами. Тобі так потрібен той Зейн. Ваш стільки тих фей. Ти собі знайти сама чоловіка в світі нашому, а потім там, коротше, ю! Знаєте, в попередньому мультфільмі Кен мені не сподобався взагалі, тому що він поводився так дивно, і він такий, типу, я цілий день не міг зв'язатися зі своєю дівчиною, але зараз я поїду перед нею просити пробачення. Не подобався мені в тому, але в цьому мультфільмі ми бачимо більше його характер, більше такий, знаєте, те, як він поводиться, і те, як він хоче бути з Барбі, знову лишити ту Гласьєру, куди подальше кинути її. Він такий, знаєте, в цьому мультфільмі slay ікона, тому що він постійно підкалює людей, він постійно говорить таким сарказмом, він постійно якісь мемчики вивалює. У мене таке відчуття, що то я Кен. Мене зараз запхало туди, і я ото всю ту штуку, що він говорить, то я би теж казала таку ситуацію. В цьому мультфільмі я більше імпоную з Кеном, ніж в попередньому, тому що в попередньому він мені не сподобався. В цьому він такий: го! Го! Унікальний! Навіщо вам чоловіки, які не мають цікавої персони? От Кена цікава персона, та він трішечки, ну такий, але він працює над своїми помилками. І з ним було весело, і чисто дивіться мультфільм через Кена. Він цікавий. Що це було за дуель? Що це було за дуель? Це я не буду питатися, що це було, а що це було за дуель. Це не була дуель, до яких я привикла. Я привикла читати манхви, там, де вони борються на мечах, тому в моєму уявленні дуелі, там, де вони борються, а тут Кен показує фокуси і тікає, а Зейн злиться і нападає на нього. Але і те, що оця така смішна дуель – це дуель насмерть, і принцеса буквально говорить, навіть якщо ти помреш, то ми тебе клонуємо і все буде супер класно, і ти все одно одружишся зі мною. Це дуже кріпово, якщо чесно. Мені дуже сподобалась розмова по душам Ракель та Барбі, та що вони нарешті вирішили свої якісь розмовки, тому що мені не дуже подобається оця miscommunication, коли люди між собою не говорять, і вони думають один на одного, що типу, о боже, ця людина мене ненавидить, о боже, ця людина мене ненавидить, а потім виявляється, що вони взагалі-то хочуть дружити між собою, і такі, чому ми раніше це не зробили? Мені подобається, що все-таки сталося таке, і що вони далі отак дружать. Будинок мрій Барбі. Там хоча б і Ракель і робить всяку штуку, але вони все одно подруги, вони все одно вважаються подругами. І я просто думаю, що Барбі дуже добра, а Ракель думає, що вона хоче виграти в Барбі, але ну взагалі-то вона вважає її все-таки своєю подругою.
В кінці ми бачимо, що друзям стирають пам'ять про Фей Анджелес. Але в мене зразу таки виникає питання: Фей Анджелес існує насправді? Феї існують? Які популярні люди, на вашу думку, являються феями, яким вже по 200 там з чимось років? Тому що, якщо вони можуть стерти пам'ять так легко отаким чувачкам, то наскільки ж легко вони можуть стерти пам'ять всім іншим? В цьому мультфільмі ми хоча б бачимо фей з крилами, не оцих фей-міні-магів без крил, або оцих фей-міні-магів без крил, але вони все одно літають. Тобто тут феї з крилами. 9 з 10. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося в наступному відео, а я йду редактувати відео, яке вийде перед цим відео. Перед цим відео. Там буде ще відео, але от все, всім па-па.